Наступне питання про затвердження на 2025 рік переліку об'єктів та видів робіт для відбування покарання у виді громадських робіт засуджених та осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, в новій редакції. Будь ласка.
Розглянувши клопотання Лубенського районного відділу державної установи «Центр пробації», пропонується на затвердження перелік комунальних підприємств, які візьмуть собі, так сказати, на роботу цих працівників.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24, рішення прийнято. Наступне питання про проведення двомісячника чистоти, озеленення та благоустрою території Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
З метою приведення в належний стан санітарного стану вулиць, прибудинкових територій, житлових мікрорайонів, ринків, торгових закладів на ваш розсуд виноситься проєкт рішення стосовно двомісячника чистоти з квітня по травень місяць. І відповідно до проєкту рішення пропонується затвердження склад організаційного комітету, додаток 1, затвердити заходи з проведення двомісячника чистоти, додаток 2, і затвердити план робіт з проведення двохмісячника, додаток 3.
Колеги, сподіваюся, що ознайомилися ми з даними питаннями, які виносяться по даному проекту рішення. Хотілося б, щоб сплановане було взято з пропозицій, які б надали нам комунальні підприємства, старостати, мікрорайони, щоб воно було реалізовано. Але без підтримки громадськості ми цього не зробимо. Лише на кошти бюджету або комунальних підприємств, або бюджети установ покладатися в великих об'ємах робіт складно. Тому прошу долучитися всі категорії і навести лад на всіх мікрорайонах, максимально допомогти сільським територіям і включитися в цю роботу вже зараз. Сподіваюся, що погодні умови ближчим часом вони дадуть цю роботу виконати. І по завершенню опалювального сезону можливості працювати на землі, в парках, скверах, на дорогах. Ці роботи будуть активізовані.
Ну,
За.
Керуючу і спрямовуючу роль управління житлово-комунального господарства.
Хочу наголосити, що вже комунальні підприємства, в зв'язку з тим, що погодні умови дозволяють це виконувати, вони вже працюють в цьому напрямку.
Є пропозиція за основу даний проект. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Запитання, будь ласка.
Доброго дня всі присутні. Григорович, комунальне підприємство. Але дивіться, яка ситуація. Ми кожного дня ходимо по місту, да, як громадяни цього міста, по вулицям. Дивіться, яка ситуація відбувається з тим, як опилювали ветки, які валяються зараз попід дорогою. Це робив РЕС? Так?
Так, це обленерго.
Так. Скажіть, будь ласка, обленерго це робило. Чому нема представників, ніколи ніхто не прийде, не скаже, що досі валяються ветки?
У нас штату два інспектора, але по факту на сьогоднішній день немає ні одного.
Благоустрою.
Сподіваємося, що з 1 квітня у нас появиться вже один інспектор, тому що сьогодні приходила людина, бивший військовозобов'язаний, військовослужбовець, який планує влаштуватися до нас на роботу.
Ну, я вважаю, на таке місто два інспектора це мало.
За обленерго, Олександр Григорович.
За обленерго. Обленерго діє відповідно їхніх внутрішніх законодавств. Ну, скажімо так, певний час, це так, вернувшись до історії, на початку 2000-х років були прогалини в законодавстві, і органи місцевого самоврядування мали повпливати на обленерго. Але обленерго, маючи сильний юридичну підтримку, вони в Верховну Раду внесли на рівні законодавства зміни. І, скажімо так, де це все переклали на органи місцевого самоврядування. Коли спілкуєшся з обленергом, приходиш до висновку, що ми зобов'язані випилювати ці дерева, тому що ми зараз не можемо доказати, що первічне появилося дерево чи лінії передач.
Але ми всі живемо в цьому місті, і вони ж...
Відповідно до утримання електроустановок є зони утримання цих установок, де забороняється висаджування дерев і так далі. От так називаємо охоронні зони. Тому виходить така колізія.
Олександр Григорович, давайте так. Ну, ви знаєте краще, ніж наш колега, який задавав запитання. Якщо вони випилюють, домовляйтеся, ми потім забираємо. Ну, щоб воно місяцями не лежало понад обочинами.
Вони
Єдине.
Це не проблема не тільки Олександра Григоровича чи вас, Олександр Петрович.
звертають.
Це проблема всіх людей цього міста. Не тільки то, що ветки попиляли. Дуже багато сміття лежить біля підприємців, які виконують якісь свою роботу в нашому місті. Дуже багато Листя лежить не убрано. Я розумію, що комунальники не вспівають, десь там фінансування, ну але є громадськість не тільки для того, щоб носити вишиванки, але можемо і що то зробити. Патріот — це не той, хто носить вишиванки, а хто робить якусь роботу для спільного блага, для спільного всього. От якраз двохмісячник должен це показати, ми повинні вийти і допомогти це убрати. Якщо не вистачає яких-то інвентаря, якого-то, ми повинні це можемо закупити, знайти. Ну нам треба підключити і школу, і все підключити. По можливості. Волонтерство ж це не тільки кормити собачок і котиків. Волонтерство — це прибрати там, де ми живемо. Природа теж нам віддячує це.
І не накидати.
Не накидати, само собою. Ну ми ж повинні всі розуміти, що комунальники не справляються з цим. Не справиться Центральна не справиться, не справиться ЖЕК, не справиться Конвалія ще. Ми всі живемо в цьому місці. Я хотів би попросити, що ми як виконавча рада, ми підтримали яку-то, може, ініціативу, якісь громадські організації.
У нас створена робоча група стосовно двохмісячника. Ми будемо вас запрошувати на цю робочу групу і сумісно будемо напрацьовувати плани очистки міста в період двохмісячника і подивимося, як воно у нас все спрацює. Як працівники управління житлово-комунального господарства і працівники сектору роботи з населенням, як працівники комунальної сфери, вони проводять роз'яснювальну роботу з населенням. Для того, щоб узяти людей, їх потрібно забезпечити гідною заробітною платою. Наш бюджет не в змозі це зробити, він не в змозі протягти навіть от на сьогоднішній день профінансувати в повному обсязі комунальне підприємство. Наприклад, на 2025 рік програма прийнята на 16 мільйонів по чистому місту. По факту вона профінансована на 10,9 мільйонів. Тобто недофінансування вже йде на 30%. Плюс не вистачає техніки і так далі. Я ще раз повторюсь, у нас створена робоча група. В процесі роботи цієї робочої групи ми можемо вийти з пропозиціями, що нам зробити для того, щоб це усунути. Можливо, нам потрібно буде в місті затвердити, ввести тариф на вивезення великогабаритних та ремонтних побутових відходів. І не платити це з бюджету, тому що, виходить, за оцей весь хлам, той, що тягнеться до контейнерних майданчиків, це як гілля, як трава, от відходи від живності і так далі. Блін. Получається, як несанкціоноване сміттєзвалище ми прибираємо за рахунок місцевого бюджету. Можливо, за це хай люди почнуть платити. І проведемо конкурс, переможець конкурсу буде надавати цю послугу. Ну нам же ж не приїжджають ні з Марса, ні звідки це сміття не утворюють, ми самі його утворюємо. Це підхід наших людей до того, де вони живуть, блядь, аби з двору. Тільки аби з двору, щоб не в мене.
Колеги, є пропозиція по даному проекту рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За 24 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради від 27 грудня 2023 року номер 310 про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Будь ласка.
В зв'язку із зміною в назві благодійного фонду «Малек» «Янгол-охоронець» пропонується внести зміни до пункту 19 і відповідно вже в новій назві організації його заповнити.
Олександр Григорович. Є пропозиція даний проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції.
Назва змінилася в «Малек». Ну, я розумію запитання, бо «Малек» і зараз. Раніше слово саме «Малек» в назві в юридичних документах було латиниці написано. Зараз написано кирилиці.
В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 24 рішення прийнято.
Дякую.